Серіалу з вами Іда. День, кстати, сьогодні вже, кажется, рятий, потому що я пообіцяла цьому денсеру Деніку те, що я піду з ним в ліжко роздітою, тому що він хоче від мене дитя. Дому, а з дому він каже, що не хоче, бо вони будуть якісь не ті, капризні і такі, як моя подружка. Ой. Здоровенькі були. Сьогодні у нас відео про любима нелюбима дочь, але ви знаєте, про королівську дочь. Чесно, тут мамка пойме те, що дарма вона не любила одну із нелюбимої, тому що за нею наблюдав син і тато, а так виходить, те, що син і тато були могутні водою. Але мама думала, те, що вони нічим не були могутні, тільки вона могутня. Тому що вона думала, що білий колір волосся це самий наймогутніший, а на самом деле оказалось, те, що це був самий не наймогутніший, тобто взагалі без сили. І я, по суті, потім їхня старша донька, точніше младша донька, яка нелюбима, стала богинею води. Коротше, все так goodbye. Блін, друзі, спасіть, воно мене вже в ліжко тягне. За що, блін? Я що? Обіцяла те, що я це зроблю. Коротше, зараз покажу всіх моделек. В цьому відео буде присутствувати сестра Мія. Коротше, подобного. Боже, я ледве цього бешеного встигла втікти, доки він там роздівався. Зараз голос всіх персонажів. Коротше, в цьому відео буде присутствувати сестра Емілі, це любима дочь. Мія це нелюбима дочь. Тут буде ще присутствувати мама, папа і младший, старший брат цих сестер Макс. Коротше, всім хорошої удачі, доки воно мене знову не зайшло. Хто жре, вкусного вам аппетита, і хто зараз не жре. Коротше, приятного просмотра. Господи, тільки. Вот, почалося. Друзі, по суті, в цьому відео ви зразу помічаєте, як вона народила. Коротше, все. Фух. А родити це все-таки сложник принести. Та ні, не надо, потім якось принесу. Так, то хто не поняв, біла це мама. Три оцих з темними волосами це, ну, оцей під підписом Макс, це їхній брат. Он доколо нього папа за нього стоїть. І от іще вона темна, це якраз нелюбима сестра. А от біла, її ще схапить мама, буде цілювати всяке таке. Коротше, ну ви поняли, це любима і вона не могутня. В руках мами. Блін, яка ж вона красива. А що то за темне чучело взагалі у мене народилось?
Хто не поняв, собаки їм потрібні для того, щоб якщо на них ззаді нападали, то собака зразу б почала воювати <laughs> з тим, хто нападає на чоловіка ззаді. І раз подивилися сам, ну, папа і син на білу. Вибачте, друга серія буде в другому місці, тому що в мене заглюкав телефон. Пока.